Два українські фільми потрапили в шорт-ліст премії «Оскар». Зокрема, документальна стрічка Мстислава Чернова «2000 метрів до Андріївки» потрапила в номінацію «Документальний повнометражний фільм». А анімаційна документальна стрічка Анастасії Фалілової «Я померла в Ірпені» змагатиметься у категорії «Анімаційний короткометражний фільм».
Угу.
Це остаточний список номінантів насправді мають оголосити 22 січня. Це сьогодні, в зв'язку з різницею в часі ми ще не знаємо, але шорт-ліст для України – це вже дуже хороша історія. Церемонія нагородження сама пройде 15 березня. До нашого етеру доєднується кінознавець, режисер Андрій Алфьоров. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дякую, що долучилися. Ви знаєте, я почала нашу розмову з того, що якщо ми вже і навіть в шорт-листі, і в шорт-листі ще дві українські документальні стрічки, для нас це дуже хороша історія. Звісно, найкраща історія для нас – це Оскар, а ще краща історія, якби нам не доводилося знімати такі фільми, але тим не менше, чи справді це добре, що ми є в номінації в шорт-листах?
Ну, звісно, добре, тому що це не є номінація. Давайте ще раз прояснимо для глядача, тому що це значить, ми пройшли другий відбірковий конкурс.
В шорт-листах, так.
І далі вже номінація. Номінація є дуже важливою, тому що вже присутність номінації у вас на постері, якщо ви автор цього фільму, піднімає ваш власний рейтинг і навіть ваші гонорари більш ніж удвічі. Це, звісно, впливає не лише на популярність автора, а, звісно, і на популярність країни-виробника. Ось тому це, звісно, є дуже важливим. Це надихає інших членів, так би мовити, нашої індустрії, кіноіндустрії на те, щоб щось створювати, тому що лише конкурентне середовище і таке заохочування, вони сприяють тому, що люди, попри дуже складні умови, вони фільмують життя навколо, створюючи художні твори, такими, якими є, звісно, і 2000 метрів до Андріївки, і анімаційна стрічка Анастасії Фалалєєвої. Ось тому для всіх інших, хто працює в українському кіно, вибрав для себе цей шлях, цю професію, для них це є дуже важливим, як, власне, це є дуже важливим для всіх людей у всьому світі, тому що Оскар, попри те, що це національна американська начебто нагорода, її прагнуть отримати всі. Норвежці, французи, британці. Це є світове топове визнання, більш авторитетнішої нагороди, ніж є Оскар, в світі не існує.
Можливо, ви читали десь відгуки критиків або шанси, які мають наші документальні стрічки на номінацію цього року. Чи очікувати нам хороших новин за кілька годин?
Ну, по-перше, номінації будуть оголошені не в грудні, а в січні. Тобто до цього ще треба дочекатися.
А, в січні. Угу.
По-друге, ну, зараз навряд чи хтось може сказати, як проголосують американські кіноакадеміки. Це ж все ж таки не 8 членів журі якогось великого кінофестивалю, а 9,5 тисяч членів американської кіноакадемії. Як вони проголосують і що на них впливатиме, які новини, одному Богу відомо. Тому, та, звісно, в Америці це національний спорт, коли букмекери роблять свої ставки на того чи іншого переможця чи номінанта, але зараз ще зарано про це говорити. Ну, звісно, можна складати якісь логічні уявлення про те, що Мстислав Чернов може отримати номінацію, оскільки він вже відомий в Америці, завдяки тому, що вже отримував Оскар за свій фільм «20 днів у Маріуполі». Ба більше, за ним стоїть не стільки Україна, стільки Америка та ж сама, тому що він є працівником Associated Press і Frontline Production, який належить цій новинній агенції. Він є, власне, і виробником, і просувачем цього фільму. Тому, коли ми говоримо і про 2000 метрів до Андріївки, і про 20 днів у Маріуполі, ми говоримо фактично про американські фільми, які зроблені українським режисером. Тому що сама Україна, якби то було чисто українське виробництво, навряд чи дійшла би до шорт-листа і навіть до Оскара, тому що це дуже, дуже важливо. Створити фільм – це лише півроботи, а далі його просувати по Сполученим Штатам, возити півроку, а може рік, шукати під це бюджет, а це значні кошти, мати зв'язки, влаштовувати покази, круглі столи – це дуже велика робота. І до Чернова ніхто не отримував з українців номінацію, тому що просто не доходили, не знаходили бюджет на просування, не знаходили таких можливостей, щоб це довести до глядача і до кіноакадеміків, взагалі до цієї професійної спільноти. З ними треба вміти розмовляти і зазвичай наймають якусь агенцію, яка займається промоцією.
Тобто це якщо
Ось.
переформулювати українську прислів'я «вміла зготувати, не вміла подати», то тут, окрім того, що треба зготувати, так ще й вміти подати, продати, що називається, фільм, щоб отримати Оскар.
Звісно. Звісно, звісно, звісно. Тому, оскільки я ще раз хочу наголосити, оскільки Мстислав вже відомий там для цих людей відомою персоною є, який шанс того, що він отримає номінацію, я не певен, що йому другий раз поспіль дадуть Оскар, але те, що він може отримати номінацію, ну, можна сподіватися. Що стосується Анастасії, ну, Бог його знає, які конкуренти будуть і як взагалі вони вирішать.
Але, як на мене, те, що потрапили у шорт-лист, це є дуже, дуже непогано і потрібно, ну, давайте самі звернемо увагу на ці фільми і самі їх оцінимо, а не будемо чекати, що нам дадуть Оскара, і ми будемо радіти, не дивлячись всі ці твори, тому що, як на мене, зараз у ці складні, скрутні часи варто взагалі провести ревізію власної культури і власного мистецтва, створеного в різні часи, в різні епохи, за різних діб. Це є дуже важливим, тому що ці художні твори, вони послуговуються такими дзеркалами, в яких ми бачимо себе сьогоднішніх, минулих і, можливо, у майбутньому щось про себе таке цікаве дізнаємося, коли почнемо читати і дивитися все те, що робили великі творці на цій землі, які по собі залишили ці твори. Ось, і, як на мене, це хороший привід, цей шорт-лист, хороший привід ще раз передивитися щось, що було зроблено в Україні і про Україну, і про нас з вами, власне.
Важко з вами не погодитися. Пане Андрію, я ще хотіла уточнити стосовно документальних стрічок і Оскара, і Україну.
Угу.
Чи це правда, так, що от художнє кіно не може, українське художнє кіно не дотягує до рівня Оскара, а документальні стрічки отримують Оскара, отримують, знову ж таки, попадають в шорт-лист, не, окрім того, що вони мають просування, як ви сказали, це просто ще і інтерес суспільний.
Дивіться, ну, будь-який твір, документальний чи ігровий, це є художній твір. Тобто і то, і то кіно художнє, тому що воно вдається до художніх образів як засобу, як інструменту оповідання історії. А що стосується кіно документального, воно швидше виробляється і швидше доносить якісь меседжі стосовно сьогодення, приміром, в Україні. Тому що будь-який фільм, він представляє життя тієї країни, в якій вироблявся. Тобто, якщо французький фільм, він показує, чим живе сьогодні Франція. Якщо це американський фільм, він покаже про сьогоднішнє американське сьогодення. Звісно, 2000 метрів до Андріївки показує ту частину України, яка перебуває на передових позиціях, і показує ту ціну, яку Україна щодня платить за те, щоби не втратити власну державність і не втратити власні кордони. Тому, звісно, документальний фільм, він скоріше доносить те, чого не здатні донести новинні агенції, тому що вони дуже стисло, без художніх образів показують якісь речі, у них є свої позиції, свої візії. Все ж таки, художник, він частіше більш рівний як дзеркало, ніж новинні агенції. І люди воліють, я сам це бачив неодноразово Приміром, на Каннському кінофестивалі, коли один литовець зняв фільм про війну на Донбасі ще до повномасштабного вторгнення, я пам'ятаю, що після показу іноземці вставали в залі і, звертаючись до автора, який стояв на сцені, запитували: розкажіть нам, що, власне, відбувається в Україні. Оце запитання, навіть як воно не звучить, воно читається в очах. Люди хочуть знати, що тут відбувається, і довіряють більш не журналістам, а саме художникам. Тому документальне кіно швидше доносить оці меседжі. Кіно ігрове, воно коштовніше, складніше у виробництві. І один, принаймні, фільм мав великі шанси колись отримати Оскара. Йдеться про фільм «Плем'я» Мирослава Слабошпицького у 2014 році. Лише через склоки у нашому національному оскарівському комітеті цей фільм не потрапив на розгляд Американської кіноакадемії, хоча мав всі шанси, тому що він зібрав більше 50 потужних таких і авторитетних нагород по всьому світу і був цілком конкурентним, скажімо так, там, але цього не сталося. Ми розсварилися всередині, відправили зовсім інший фільм, який не потрапив навіть у шорт-лист. Ось тому, звісно, ну, є українські фільми, які можуть претендувати на те, щоб позмагатися, на те, щоб бути відправленими на розгляд Американської кіноакадемії, відповідно, включитися до цієї оскарівської гонки. Але, звісно, не кожен український фільм має той рівень якості і той рівень промоції, який дозволяв би йому брати участь у оскарівських перегонах.
Ви згадали про те, що ці фільми документальні привертають увагу суспільства, глядача. А мені ще згадується історія, коли на початку повномасштабного вторгнення у нас була своєрідна голлівудська дипломатія, коли світові зірки кіно першого ешелону, першого кадру приїжджали в Україну. Нещодавній приїзд Анджеліни Джолі в Херсон також, про це багато писали, говорили. А от в контексті цього в мене от до вас питання. Номінація, шорт-лист, Оскар для українських документальних стрічок, воно впливає на рішення політиків? Як ви бачите?
Ну, воно впливає на виборців, а виборці там впливають вже на рішення політиків. Отак це працює. Розумієте? Ось все ж таки політики, що в Європі, що в Америці, не можуть не звертати увагу на те, про що говорять їх виборці, їх, так би мовити, паства. А на паству це має широкий, широкий вплив, і я це сам неодноразово бачив. З початку повномасштабного вторгнення я зняв кілька документальних фільмів разом з японською компанією NHK. Я пам'ятаю враження, які там певні фільми залишали в членів японського уряду, після чого вони починали надавати допомогу Україні. Ось тому цей механізм працює саме так. Доки людям говорять, не просто говорять щось, а пояснюють, показують, дають можливість самим зробити висновки. Тому що якщо людина не сама робить висновки, за неї це роблять з екрану, це вже є пропаганда. Вона не працює, звісно. І в пропагандистського фільму немає жодних шансів пробитися на Оскар і отримати Оскар. Якщо це художній твір, де людині дають можливість побачити і зробити свої власні висновки, це зовсім інша справа. І, звісно, такі фільми перемагають або отримують номінацію, що для мене є так само немалою вже перемогою. Отримати номінацію на Оскар – це є дуже багато, тому що це означає, що тебе оцінили максимально, максимально професійні люди, які мають дуже, дуже сильну профекспертизу. Ось, і це визнання, це, як знаєте, брати участь у якійсь світовій олімпіаді.
Пане Андрію, а чи можливо ви досліджували це питання, чи попали в шорт-листи на цьогорічну, на наступнорічну вже премію Оскара, так, фільми від хороших русських, чи створені за підтримки хороших русських?
Можете повторити, тому що увірвався зв'язок, і
Чи попали в шорт-листи фільми, створені хорошими русскими, чи про хороших русських? Російські фільми є в шорт-листах Оскара?
я не бачив, якщо чесно. <clears throat> Я не бачив, якщо чесно. Я взагалі не пам'ятаю, щоб Американська академія якось, так би мовити, про русських щось оцінювала. Ну, якщо брати цей нашумівший фільм, який називається «Анора», ну, але це зовсім американське кіно, і росіян там показують доволі кумедно, треба визнати. Тому навряд чи це попадає в категорію хороших русських.
Я вам дякую, пане Андрію, що ви долучилися. Я, на превеликий жаль, мушу вас відпускати, бо в мене ще, але якщо можна коротко, так, на вашу думку, після війни, яке українське кіно буде цікаве світові і буде матиме шанс на Оскар? Це все-таки щось світле чи вже трагічне бойове про війну, чи далі документальні фільми?
Я думаю, я от чую, що зараз говорять в цій спільноті, оскільки сам їжджу зі своїм фільмом, я чую, як люди втомилися від війни, вони більше не хочуть ні фінансувати, ні дивитися особливо. Я думаю, вони чекають якихось правдивих фільмів про життя звичайних людей, Про такий тиловий героїзм, коли люди живуть там, я не знаю, без світла, якусь в собі генерують надію, якось відбудовують якесь життя. Зазвичай оці людські, тихі людські історії, вони цікаві, але, звісно, за умови, якщо це створено на гідному художньому рівні. І саме художній рівень буде визначати те, наскільки українське кіно буде користуватися попитом після війни в цих колах і безпосередньо в колі американських кіноакадеміків, які вирішують, хто отримує Оскар, хто ні.
Пане Андрію, дякую вам. Нагадаю, з нами був кінознавець, режисер Андрій Алфьоров. Говорили про те, що два українські фільми потрапили в шорт-лист премії «Оскар», але найголовніше для кожного з нас – це підтримувати своє кіно, ходити в кінотеатр, купляти платний перегляд цих фільмів і підтримувати своїх акторів, своїх режисерів щирим переглядом. Дякую вам, пане Андрію. Бережіть себе. До зустрічі.
Дякую вам. Навзаєм. Щасливо.